Хто Юрій Хоменко?
Так, це я.
Вітаю! У вас в крові виявлений особливий ген, ген журналіста.
Так, журналістика в моєму серці.
Проблеми, щоб ти зміг їх побороти. Усі зусилля нас ведуть до нагороди. Не закинув тіло, а прибавив обороти. Знаю, що майбутнє не залежить від породи. Бог дає проблеми, щоб ти зміг їх побороти.
Символічним професійним колом єднання з усією медійною спільнотою ми розпочинаємо сьогоднішній майже святковий день попри війну. Єднаймося заради перемоги!
Плаче і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається кожній новій події.
Журналісти, багато з них із зброєю в руках захищають нашу країну. Сьогодні ще 25 журналістів знаходяться у полоні. Сьогодні ми маємо згадати свого студента Олександра Сусуконя, який загинув, чи Володимира Мукана, який також є виходцем із Черкас, і сьогодні вже є вулиця його імені, і ми будемо відповідно конкурси проводити. Ми готуємо достойних журналістів, які стають потім професіоналами, які гарно роблять свою справу, яких вшановує інколи і держава.
Але ми можемо говорити про інтелект журналіста, людини, яка обрала професію своєї, дивлячись на неї як на ремесло, мистецтво або сенс життя. Професія надзвичайно відповідальна, оскільки саме ви несете суспільству правду.
Зі святом вас. Але окремо я хочу ще звернутися до професорсько-викладацького складу і від імені вже стейкхолдерів подякувати за нашу плідну співпрацю, за ті проекти, які були проведені, за ті лекції, які були прочитані. І у цій частині вона є найчастіше. Малезії, треба 50.